Доброго ранку! На каналі Файні квіти, городина, садочок. Ранковий випуск щоденника важливих справ на городі, в садочку, на квітнику 23 та 24 вересня 2023 року. Сьогодні 23 вересня і зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Але до 12 години дня будуть ще працювати стресові енергії переходу місяця з першої у другу фазу. А от після 12 години дня можна сьогодні буде зробити дуже багато справ. Посіяти насіння салатів, шпинату, сидератів, гороху для салатів, посадити цибулю для салатів, саме восени ці салати робити зелененьким пірічком цибулі. Можна посадити розсаду, пікіровку зробити, перевалку, пересадку, все що завгодно. З розсадою можемо робити після 12 години. Можемо висаджувати саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. І можемо нарізати живці та їх укорінювати. Ефективними будуть поливи та підживлення, а от зелені операції вже не можна проводити. Почалася друга фаза місяця і скоро повня. Гарні новини 23 вересня сьогодні весь день сприятливий для квашення капусти, для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів, фруктів на тривале зберігання. Завтра, 24 вересня, зростаючий місяць буде знаходитися в знаці Козеріг. Весь день буде гарний для таких справ. Можна посіяти насіння салатів, шпинату, сидератів, гороху для салатів, посадити цибульку для салатів, щоб робити ці салати восени, посадити розсаду, саджанці садових рослин з закритою кореневою системою. Можна нарізати живці та їх укорінювати. Ефективними будуть поливи та підживлення. А от зелені операції вже не можна проводити, почалась друга фаза місяця. І завтра, 24 вересня, сприятливий день для квашення капусти, для різних заготівель на зиму, для збирання врожаю та для закладки овочів і фруктів на тривале зберігання. Що ж, ось такий у нас щоденник, дуже багато різних справ. Бажаємо вам успіхів у всіх цих справах, усіляких вам гараздів, миру вам та добра. І будьте всі здорові. До зустрічі сьогодні увечері. На все добре!